Увага, діти на дорозі Зранку першого навчального дня цього року на вулицях Івано-Франківська можна було побачити не лише школярів, але й курсантів академії внутрішніх справ. Вони вирішили нагадати дітям та їхнім батькам, як поводити себе на автошляхах. Для цього роздавали спеціальні брошури тим, хто прийшов дорогу неправильно, листівки з правилами дорожнього руху. А слухняним пішоходам дарували розмальовки. В такий спосіб майбутні правоохоронці хочуть заохотити малечу до обережності та попередити дорожній травматизм серед. Наймолодших, наприклад, автобус або трамвай, потрібно переходити позаду, і також не можна гратися на самих дорогах, що є сам найбільш небезпечним. У нас акція проводиться через те, що ну кожного дня звертають увагу на те, як діти неправильно проходять дорогу, І тому ми, курсанти, вирішили провести цю акцію. Молоді батьки правила дорожнього руху своїм чадам пояснюють з раннього дитинства. кажуть, у цій справі найголовніше демонструвати наочно. Таким чином, малюк краще за інформацію та не створює небезпеку ні для себе, ні для водіїв. Постійно в ви... жмі Спілкування. якщо постійно, наприклад, лише говорити прочитати книжку, вона нічого не запам'ятає. Якщо вона побачить один раз, другий, третій, то вона запам'ятає так, де може переходити дорогу тільки там, де є зебра. Тільки там, де є зебра, так або світло фла або світлофор. Майбутні міліціонери кажуть, таку акцію провели не вперше, виходять на вулиці аби нагадати перехожим про безпеку руху двічі на рік. Відмовлятися від такої традиції курсанти поки не збираються.